NASA очікувало, що Титан буде просто ще одним крижаним супутником, замерзлим світом, похованим під серпанком. Але те, що вони знайшли, виглядало тривожно знайомим. Під тією густою помаранчевою атмосферою річки, що в'ються долинами, озера, які мерехтять у тьмяному світлі, моря, більші за наші великі озера, і шторми, що знову зливають рідину в них. Це єдине інше місце в сонячній системі зі стійкими рідинами на поверхні, і вже це робить його надзвичайним. Проте, чим більше NASA вивчає Титан, тим менше він піддається звичним правилам. Більшу частину історії Титан був лише розмитою плямою. Навіть з нашими найкращими телескопами ми бачили лише тьмяно-помаранчеву кулю, поверхня якої була прихована за шарами диму. Цей серпанок був настільки густим, що блокував майже все видиме світло, залишаючи Титан одним із найзагадковіших місць у сонячній системі. Вчені могли виміряти його розмір, діаметр близько 5150 кілометрів, що більше, ніж у планети Меркурій, оцінити його густину і знати, що це найбільший супутник Сатурна, найбільший серед 274 відомих супутників газового гіганта. Але поза цим деталі його поверхні залишалися лише здогадками. Дехто вважав, що Титан може бути вкритий глобальним океаном, інші уявляли його як крижану пустку. Правда почала відкриватися лише тоді, коли космічні апарати наблизилися достатньо, щоб зазирнути під серпанок. Титан обертається навколо Сатурна на середній відстані приблизно 1,22 мільйона кілометрів, і разом вони знаходяться приблизно за 1,4 мільярда кілометрів від Сонця. Перший прорив стався у 2005 році, коли зонд Юйгенс Європейського космічного агентства від'єднався від апарата Кассіні NASA і почав спуск у атмосферу Титана. Це був перший випадок, коли зонд коли-небудь приземлився на супутник у зовнішній частині сонячної системи. Більше 2 годин Гюйгенс падав крізь помаранчеве небо Титана, парашути сповільнювали його, а камери та прилади передавали дані на Землю. Знімки, які він передавав під час спуску, були вражаючими. Вони показали яскраві височини та темні канали, що нагадували річкові долини, які звиваються і розгалужуються так само, як річки на Землі. Коли Гюйгенс нарешті приземлився, перші зображення з поверхні показали щось абсолютно неочікуване – округлі гальки, розкидані по ґрунту. Це були не гострі уламки льоду чи каменю, вони були згладжені, наче їх обточила рідина, що текла. Вчені одразу впізнали те, що побачили – докази ерозії, такої, яка відбувається, коли матеріал переноситься і перекочується рухомими рідинами. На Землі річки з часом полірують каміння до гладких форм. На Титані відбувся той самий процес, тільки замість води це була рідка метан або етан. Це єдине зображення довело, що поверхня Титана була сформована активними процесами, а не просто залишалася незмінною протягом мільярдів років. Але Гюйгенс міг надсилати знімки лише з одного невеликого місця посадки, і це тривало недовго. Саме тут у гру вступили інструменти Кассіні.
Обертаючись навколо Сатурна понад десятиліття, Кассіні неодноразово спрямовував свої камери та радар на Титан. Оскільки видиме світло не могло проникнути крізь серпанок, Кассіні використовував радарне зображення для картографування поверхні. Результати виявилися зовсім не такими, як хтось міг уявити. Радарні знімки показали величезні темні ділянки біля полюсів Титана, які були гладкими і рівними, саме такими, якими вони були б, якби були заповнені рідиною. Однак науковцям все ще потрібне було підтвердження. Це підтвердження з'явилося у 2009 році у вигляді одного з найвідоміших знімків Кассіні – зображення сонячного відблиску. Камера Кассіні зафіксувала, як сонячне світло відбивається від поверхні одного з північних морів Титана, так само, як сонце виблискує на озері тут, на Землі. Це була неспростовна доказова база, підтвердження того, що ці темні ділянки – це не просто рівний лід чи тверда поверхня. Вони були морями рідкого метану і етану. Вперше людство отримало докази того, що на іншому світі існують стоячі водойми на поверхні. Радарні карти Кассіні на цьому не зупинилися. Вони показали обриси величезних морів, таких як Кракен-Маре, Лігея-Маре та Пунга-Маре. Саме лише Кракен-Маре більше, ніж усі великі озера Північної Америки разом узяті. Радар також вимірював глибини, і в деяких місцях було виявлено, що Кракен-Маре має понад 100 метрів глибини, а можливо і значно більше. Це означає, що на Титані є не просто калюжі чи мілкі озера, там є глибокі величезні моря, здатні вміщувати вражаючі об'єми рідких вуглеводнів. І не лише полярні регіони здивували дослідників. Радарні знімки Кассіні, зроблені вздовж екватора Титана, відкрили ще дещо – безкраї поля дюн. Вони виглядали як паралельні темні лінії, що простягалися на сотні кілометрів, перериваючись лише горами або височинами, які змінювали їхній напрямок. Дюни складалися не з піску, як ми його знаємо, а з крихітних зерен заморожених органічних речовин, що утворювалися внаслідок постійного хімічного осаду в атмосфері Титана. Вітри переносили ці зерна і накопичували їх у величезні дюнні моря, через що в деяких регіонах Титан виглядає як пустельний світ, незважаючи на його крижані температури. Одним із найцінніших аспектів цих зображень є те, скільки вони розкривають про процеси, що відбуваються на поверхні Титана. Річкові долини на знімках з Гюйгенса показали нам, що ерозія та потоки рідини сформували ландшафт. Зображення сонячного відблиску довело, що моря дійсно існують, показавши, що метановий цикл на Титані активний і сьогодні. Карти дюн виявили атмосферу, здатну створювати стійкі вітри, достатньо сильні, щоб переносити матеріал на великі відстані. А вимірювання глибини Кракен-Маре довели, що метановий цикл Титана – це не просто тонкий поверхневий шар, а система глобального масштабу з резервуарами, глибина яких може зрівнятися з найбільшими водними об'єктами Землі. Разом ці зображення перетворили Титан із туманної загадки на місце з ландшафтами, які ми можемо впізнати, навіть якщо вони створені на основі чужої хімії. Вони показали нам світ, де дощ падає з неба, річки прорізають долини, дюни рухаються рівнинами, а моря розкидаються по полярних басейнах.
Кожне зображення стало прямим вікном у процеси, які раніше були лише теоретичними. Без цих знімків Титан залишався би лише припущенням. З ними він став реальним місцем, на якому ми справді могли б уявити себе, навіть якщо це був би найнезвичніший берег чи пустеля, які тільки можна побачити. Те, що вирізняє Титан майже серед усіх інших супутників, це те, що він не лежить оголеним і незахищеним у космосі. Він укритий справжньою атмосферою, товстішою і щільнішою, ніж на Землі, ковдрою газу, яка робить його більше схожим на маленьку планету, ніж на супутник. Стоячи на поверхні Титана, ви б відчували тиск повітря, що діє на вас приблизно на 50% сильніше, ніж на рівні моря тут, на Землі. Це вражає для супутника, адже більшість супутників взагалі не здатні утримувати атмосферу. Саме атмосфера надає Титану його впізнаваного вигляду. Зовні ми бачимо лише гладку помаранчеву кулю. Серпанок, що приховує поверхню, утворюється високо над нею, де сонячне світло взаємодіє з наявними газами, переважно азотом і метаном. Частинки формуються і злипаються, утворюючи червонувато-коричневі органічні аерозолі, відомі як толіни, які розсіюють синє світло і надають супутнику його характерного відтінку, зрештою осідаючи крізь атмосферу і створюючи постійний смог. Для вчених цей серпанок не просто перешкода, що заважає нам бачити поверхню. Він є доказом постійної складної хімії. Молекули безперервно руйнуються і знову утворюються у важчі органічні сполуки. З часом вони накопичуються і випадають, вкриваючи Титан постійним дощем матеріалу. Ще одна вражаюча особливість – це рух атмосфери. Вона не просто обертається синхронно з супутником під нею. Дані з Кассіні показали, що вітри високо в небі Титана можуть випереджати поверхню, створюючи явище, яке дослідники називають суперобертанням. Це означає, що верхні шари атмосфери обертаються навколо планети швидше, ніж сам Титан. Насправді, хоча Титан робить один оберт за приблизно 16 земних діб, його верхня атмосфера може обійти весь супутник лише за одну земну добу завдяки потужним зональним вітрам, що досягають швидкості до 200 метрів на секунду, приблизно у 16 разів швидше, ніж поверхня супутника. Це не та поведінка, яку ви очікували би побачити на далекому, замерзлому світі, і вона свідчить про те, що кліматична система Титана має власний дивний ритм, який науковці досі намагаються зрозуміти. Є ще й питання сезонів на Титані. Коли Сатурн обертається навколо Сонця, Титан нахиляється і зміщується так, що це змінює кількість світла, яке отримує кожна півкуля. Ці тонкі відмінності достатні, щоб запустити певні закономірності, формуючи циркуляційні осередки в атмосфері, які з часом зміщуються. Кассіні спостерігав, як хмарні системи формуються в одній півкулі, збільшуються, а потім поступово зникають у міру зміни сезонів. Цей цикл повторюється, коли сонячне світло починає переважати на протилежному боці супутника. Титан може бути далеко від Сонця, але навіть ця слабка енергія достатня, щоб спричинити цикл змінної погоди. Космічний телескоп Джеймса Веба нещодавно додав ще один шар до цієї історії.
Використовуючи свої потужні інструменти, Веб виявив нестабільні молекули в атмосфері Титана, молекули, які можуть існувати лише короткий час, перш ніж перетворитися на щось інше. Наприкінці 2022 року, під час одного з перших спостережень найбільшого супутника Сатурна, Веб виявив метильний радикал – надзвичайно реакційно здатну вуглецеву молекулу, яку ніколи раніше не спостерігали так чітко на Титані. Вважається, що ця сполука є ключовим проміжним етапом у формуванні складніших органічних молекул. Виявлення їх на місці означає, що ми фіксуємо хімічний процес усередині його перебігу. Замість того, щоб бачити лише серпанок, який зрештою утворюється, вчені тепер можуть спостерігати окремі реакції в процесі їхнього розвитку. Це найчіткіший доказ того, що небеса Титана не є статичними, вони сповнені активності. Усе це свідчить про те, що атмосфера Титана – це не просто оболонка з газу. Це діюча система, достатньо щільна, щоб формувати циркуляцію, достатньо активна, щоб змінюватися з порами року, і хімічно багата настільки, щоб постійно створювати нові сполуки. Для супутника, що знаходиться так далеко від Сонця, це надзвичайно. Небо Титана – це більше, ніж серпанок, який закриває нам огляд. Це своєрідна лабораторія, яка кидає виклик нашим уявленням про те, як поводяться атмосфери в місцях настільки відмінних від Землі. Коли вчені говорять про Титан, розмова завжди зрештою переходить до хімії. Це не дивно, адже Титан вкритий органічними речовинами від верху до низу. Вони є в атмосфері, у серпанку, у дюнах і, ймовірно, змішані з озерами та морями. Але головне питання полягає в тому, чи може якась із цих хімічних реакцій зробити кроки у напрямку до чогось, що нагадує життя, або принаймні його зародження. Найважливіша підказка походить від постійного надходження складних молекул на Титані. Високо в атмосфері енергійне випромінювання розщеплює прості гази і запускає каскад реакцій. У результаті відбувається безперервне утворення вуглеводнів і сполук, що містять азот. З часом ці молекули стають дедалі складнішими, злипаються і утворюють частинки, які опускаються вниз. Те, що падає на поверхню, це не випадковий пил, а матеріал, багатий на вуглець і азот, два з найважливіших елементів для життя на Землі. Протягом геологічних масштабів часу це призвело до утворення товстого шару на всій поверхні Титана, створюючи хімічний запас, якого немає більше ніде, де ми досліджували. Наявність озер і морів ще більше змінює ситуацію. Ці водойми не просто пасивні резервуари, вони створюють середовища, де молекули можуть розчинятися, змішуватися і взаємодіяти. На Землі розділення хімічних речовин на окремі відсіки було одним із перших кроків до виникнення біології. Саме тому нещодавнє відкриття викликало таке захоплення. За умов, подібних до титанівських, моделювання показує, що молекули можуть спонтанно утворювати структури, схожі на везикули. Це маленькі, схожі на бульбашки відсіки, які мають внутрішню і зовнішню частини. На Землі клітинні мембрани складаються з ліпідів, але на Титані дослідники припускають, що інші молекули, стійкі в рідкому метані, можуть утворювати подібні межі. Цю концепцію іноді називають азотосомами.
Нові дослідження свідчать, що активна погода на Титані, його метанові дощі, випаровування та вітри можуть сприяти утворенню цих азотосом і їхньому накопиченню з часом. Вони навіть можуть захищати крихкі органічні молекули, такі як ті, що були виявлені апаратом Кассіні, і надавати їм безпечний простір для реакцій і об'єднання у складніші форми. Якщо такі відсіки можуть утворюватися навіть тимчасово, вони створюють місце, де хімія може ставати більш організованою. А організація – це ключовий інгредієнт у рецепті життя. Звісно, умови на Титані є екстремальними. Температура на поверхні тримається близько мінус 180 градусів Цельсія, тому повільні швидкості реакцій є серйозною перешкодою. Життя, яке ми знаємо, залежить від рідкої води та відносно теплих умов, щоб хімічні процеси відбувалися достатньо швидко для самопідтримки. Титан не пропонує ні того, ні іншого, але це не означає, що він не може нас чогось навчити. Навіть без активної біології хімічні реакції, що відбуваються там, можуть дуже нагадувати пребіотичну хімію, яка підготувала ґрунт для виникнення життя на ранній Землі. У цьому сенсі Титан слугує лабораторією, яку ми ніколи не змогли б побудувати самі, природним експериментом, що триває у планетарному масштабі мільярди років. Можливість існування прихованого океану під корою Титана робить усе ще цікавішим. Вважається, що цей океан складається з води, змішаної з аміаком, і залишається рідким завдяки внутрішньому теплу та тиску. На відміну від поверхні, він може бути більш сприятливим для реакцій, подібних до тих, що колись призвели до виникнення життя тут. Якщо матеріал з поверхні коли-небудь обмінюється з цим внутрішнім океаном через тріщини або кріовулканічні виверження, тоді Титан може мати дві паралельні лабораторії: одну, що досліджує екзотичну метанову хімію на поверхні, і ще одну, що випробовує водну хімію під поверхнею. Для науковців саме ця подвійна природа робить Титан таким цінним. Він показує нам не лише один шлях до складності, а демонструє два зовсім різних, які співіснують у тому самому світі. Вивчаючи його, ми не просто шукаємо життя безпосередньо, ми перевіряємо, наскільки гнучкими можуть бути умови для життя, скільки шляхів може пройти хімія, перш ніж перетворитися на біологію, і чи є те, що сталося на Землі, лише одним із багатьох можливих сценаріїв. Ось чому Титан став однією з найважливіших цілей у пошуках придатності для життя. Він спонукає нас думати за межами звичних кордонів. Він змушує нас запитувати, чи дійсно життя потребує саме того рецепту, який ми знаємо, чи воно може виникнути з інгредієнтів і процесів, які зовсім не схожі на наші. Можливо, на Титані ніколи не буде організмів, які ми б впізнали, але він уже показує нам, що будівельні блоки складності не обмежуються лише Землею. Попри всі досягнення місій Кассіні та Гюйгенс, вони змогли дати нам лише частину історії Титана. Гюйгенс приземлився лише один раз в одному місці і пропрацював кілька годин.
Кассіні обертався навколо Сатурна понад десятиліття, але міг вивчати Титан лише з орбіти. Щоб детально зрозуміти Титан, вченим потрібен спосіб досліджувати його безпосередньо в різних місцях протягом багатьох років. Саме тут на допомогу приходить наступна місія NASA. Dragonfly не схожий ні на що, що ми коли-небудь відправляли на інші світи. Замість ровера, що повзе по поверхні, або стаціонарного посадкового модуля, Dragonfly – це літальний апарат. Він оснащений вісьмома роторами, як гігантський дрон, і спеціально спроєктований для унікальних умов Титана. Щільна атмосфера і менша гравітація роблять політ там легшим, ніж на Землі. З набагато меншою вагою для підйому і густішим повітрям для опору, апарат, який мав би труднощі тут, може долати великі відстані на Титані, витрачаючи відносно мало енергії. Ця перевага означає, що Dragonfly не буде прив'язаний до одного місця. Він може злітати, досліджувати місцевість і перелітати до абсолютно нових місць посадки, відкриваючи новий тип досліджень, який ми ще ніколи не пробували на іншій планеті чи супутнику. Планується, що Dragonfly стартує у 2028 році і прибуде на Титан у середині 2030-х. Після приземлення його першим домом стане екваторіальний регіон, відомий як дюнні поля Шангрі-Ла. Звідти він поступово розширюватиме свою зону досліджень, пересуваючись від одного місця до іншого. Кожна нова зупинка буде ретельно обрана, щоб дати вченим можливість порівняти різні типи місцевості – дюни, крижані рівнини, можливі давні русла річок і навіть залишки ударних кратерів. Кожне місце буде досліджено за допомогою бортових інструментів, призначених для аналізу хімічного складу та властивостей поверхні. Однією з ключових цілей Dragonfly є детальне вивчення органічних матеріалів Титана. Кассіні та Гюйгенс надали нам докази існування складних молекул, але вони не могли точно сказати, наскільки далеко зайшла ця хімія. Dragonfly матиме на борту інструменти, здатні безпосередньо ідентифікувати ці сполуки, зокрема мас-спектрометри, які можуть розрізняти хімічні структури та визначати, чи містить поверхня Титана молекули, схожі на попередники життя. Якщо хімія Титана зробила кроки до складності, що перевищує наші очікування, саме місія Dragonfly зможе це виявити. Dragonfly також досліджуватиме геологію Титана. Його здатність пролітати великі відстані дозволяє досягати кратерів, які можуть містити матеріал з-під поверхні. Ці області важливі, оскільки зіткнення можуть приносити тепло й енергію, запускаючи хімічні реакції, які не відбуваються в інших місцях. Збираючи зразки як з дюн, так і з кратерів, Dragonfly надасть ширшу картину того, як поверхня Титана змінювалася з часом і як його хімія відрізняється в різних середовищах. Ще одним аспектом місії є безпосереднє дослідження атмосфери та погоди Титана з поверхні. Інструменти будуть відстежувати вітер, температуру та інші умови під час подорожі Dragonfly. Це дасть науковцям нове розуміння клімату Титана і того, як його атмосфера взаємодіє з поверхнею. Вона також надасть цінний досвід для розробки майбутніх місій, оскільки Титан є одним із найперспективніших світів для подальших досліджень.
Те, що робить Dragonfly особливо захопливим, це спосіб, у який він розширює наш підхід до планетарної науки. На Марсі ровери змінили спосіб вивчення планет, надавши нам мобільність. На Титані Dragonfly просуне цю концепцію ще далі, надавши нам можливість літати. Замість того, щоб просуватися лише на кілька метрів щодня, він може долати кілометри за один політ, скануючи нові горизонти, а потім приземлятися для детального вивчення. Ця здатність перетворює Титан із далекого світу, який ми бачимо лише уривками, на місце, яке ми можемо досліджувати систематично. Коли Dragonfly почне надсилати свої дані, він не лише дасть відповіді на питання про хімію та геологію Титана, а й змінить наше уявлення про придатність до життя в сонячній системі. Якщо він знайде докази того, що органічні речовини на Титані організувалися несподіваними способами, це змусить нас переосмислити межі біології. Навіть якщо цього не станеться, місія надасть безпрецедентний погляд на те, як може функціонувати чужий світ із системами, що подібні до земних за формою, але не за суттю. Dragonfly – це більше, ніж просто ще один крок у дослідженнях. Це абсолютно новий спосіб підходу до вивчення світу. Літаючи небом Титана, приземляючись у різних місцях і відбираючи зразки матеріалів у різноманітних ландшафтах, місія обіцяє перетворити припущення на переконливі докази. Десятиліттями Титан залишався місцем натяків і таємниць. Dragonfly – це місія, яка нарешті дасть нам відповіді. Після всього, що NASA виявило, Титан вже не здається далеким замерзлим супутником. Він сприймається як цілісний світ, який змушує нас переосмислити наші уявлення про те, що можливе за межами Землі. Зображення показали нам знайомі ландшафти – моря, річки, дюни, але вони складаються з абсолютно інших речовин. Атмосфера виявилася густою, динамічною та хімічно активною, а не тонкою й безжиттєвою, як можна було б очікувати так далеко від Сонця. Під поверхнею докази вказують на прихований океан, який і досі може впливати на активність Титана, а хімія, розповсюджена по цьому супутнику, не схожа ні на що, що ми бачили деінде, натякаючи на шляхи до складності, які не залежать від води чи тепла. Значення Титана полягає не лише в тому, чим він є, а й у тому, що він символізує. Це доказ того, що Земля не єдине місце, де природні цикли можуть формувати ландшафти та впливати на клімат. Титан показує нам, що планетарні процеси, ерозія, погода, циркуляція, внутрішня активність не є унікальними для нашого світу. Вони можуть виникати за чужорідних умов, створюючи результати, які виглядають дивно знайомими, але діють за зовсім іншими правилами. Це означає, що пошук придатності для життя не можна обмежувати лише землеподібними середовищами. Якщо Титан існує тут, на орбіті Сатурна, то щось подібне може існувати й деінде, навколо далеких зірок із зовсім іншими умовами. Ось чому Dragonfly має таке велике значення.
Йдеться не лише про дослідження супутника, йдеться про випробування самих меж придатності до життя. Якщо хімія Титана зробила хоча б невеликий крок у напрямку організації, це свідчить про те, що життя не обов'язково має виглядати так, як на Землі. Якщо ж хімія залишилася суто хімічною, Титан усе одно дає нам найяскравіший приклад того, наскільки складними можуть стати пребіотичні системи без виникнення біології. Будь-яка з відповідей змінить наше уявлення про життя у Всесвіті. Зрештою, Титан нагадує нам, що у Всесвіті більше уяви, ніж у нас. Світ, оповитий серпанком із морями рідкого метану та дюнами з заморожених органічних речовин, не мав би існувати згідно з нашими простими уявленнями про супутники, але він існує. Готуючись до наступного розділу з Dragonfly, питання вже не в тому, чи цікавий Титан. Питання в тому, наскільки сильніше він змусить нас переосмислити все, коли ми нарешті побачимо його зблизька на різних ландшафтах протягом багатьох років.